Що це таке ескалація, а наскільки вона для нас страшна і небезпечна? Я маю на увазі, це загроза ядерної війни, якою лякав Путін.
Я розумію, що погрожувати ВПСО вони можуть серйозно погрожувати, тільки якщо продемонструють три речі. Перше, оцю готовність, яку вони там вже Путін вже говорить, ну, вроді демонструють, да, ми там все-таки зробимо. І, і він крок назад робить зразу моментально тут. І не обов'язково заряджати ядерним зарядом. Да? Ну, так. Але далі треба показати дистанцію. В моєму розумінні, ну давайте так, чим ближче до європейських кордонів, тим це буде більш вражаюче для Європи. Я, чесно вам скажу, я можу помилятись, але я очікую такий крок, от такий запуск ракет до інаугурації президента США. Я можу навіть більше сказати. Я думаю, що це буде в грудні, скоріше всього. Таке, як вони кажуть, випробування. Ну, це знущання, звісно, випробування по незалежній країні, ще й відкрито, публічно. Тут, тут це от просто вражає, на що нема реакції.
Ну там
Але це буде. І далі випробування ядерного заряду. Без цього, без цього третього елементу, жодні погрози ніхто не сприйме.
це мається на увазі для того, щоб спонукати Трампа швидко ухвалювати рішення.
Да. Щоб потім, да, спонукати з позиції сили, і, звісно, вони ядерний заряд, якщо вони підуть на це. Я не кажу, що вони підуть на це, але пропозиції Путіну є такі, я точно знаю. Е, ну, пропозиції, я не сижу там у них в бункері, але це видно по деяким не пропагандистським заявам, а деяким оцінкам американців. Ну, от, якщо все почитати, подивитись, то є таке враження, що є така пропозиція випробування тактичного ядерного заряду.